Багатодітна мати сирота мешкає в хліву. Старенький старай, де раніше жила коза, нині слугує мамі та її чотирьом дітям за дитячу спальню, кухню та ванну. Тут спить Володя, Марійка і я стадею поперек. Ну, і у мене звисають або на пофіку. Тут спить старший син і інколи співжити. Кімната уже ледь тримається, купи, підлоги немає, стеля зі шматків фанери. Але так Мар'яна Зопків з дітьми живе уже десятий рік. Тут варю їсти, тут сідаємо, їмо, приходимо малий зі школи. Або тут робить на столі уроки, якщо захоче, а ні, то сидить на колінах, робить уроки. Усі п'ятеро вони тісняться на 12 квадратних метрах. Опалення немає, тож гріються лише газом. Плита включена цілодобово, коли морози рятуються ще й парою від кипятку. Цілодобово в мене я його не виключаю, тому що це зразу робиться холодно. Зразу холодно. Проходить 5 хвилин, в хаті холодно. Багатодідна мама кругла сирота до 2002 року жила в сиротинці, поки не познайомилася з батьком своїх дітей. За 12 років вони не взяли шлюб, дітям він майже не допомагає. Додому навідується рідко. Свого часу жінка навіть перебувала на обліку у соцслужбі. Її працівники кажуть, як мама Мар'яна відповідальна і заслуговує на власне житло. Ми допомагали матеріально, економічні проблеми були з фондів. Давали діткам одяг, продуктами допомагали їй, у побуті допомагали. а та... Так, що було проблемне догляду за дітьми, таких проблем у неї не було. Вона дуже гарно дітей своїх доглядає. Мати сирота уже четвертий рік обиває пороги чиновників, аби їй виділили соціальне житло згідно закону, як сироті. Та в Коломиї, де зараз живе багатодітна мама, міські чиновники пояснюють, виділити для сім'ї помешкання непросто. І вона, по-перше, не одинока мама, а живе співмешканцем, якому належить той сарай. І ми розуміємо, що умови дуже погані. Ми навіть пішли на те, що гурток бісероплетіння плетіння перевели в четверту школу, а це приміщення гуртка переводимо у житло. Яні оселю таки обіцяють, але хіба в нежитловому приміщенні, а саме у колишньому гуртку бісероплетіння, зараз каже чиновник, головне пройти процедуру із переоформлення документів, аби ці квадратні метри визнали житловими. Ситуа ситуація з'ясується лише за місяць. А поки готуються документи, добрі люди вже запропонували багатодітній мамі тимчасовий прихисток в селі.